Вітання! На сьогоднішній день багато аграріїв проводять час у полі, але зараз я хочу поговорити про трошки інше, саме про ваші минулорічні врожаї. Багато хто з аграріїв лишив їх в своїх сховищах, по різних причинах не реалізували, не було часу, можливості, чекають кращих моментів. Але щоб ваш врожай якомога довше зберігався продуктивним, його потрібно якісно зберігати. В першу чергу це відповідне приміщення, вентиляція, температура, вологість. І один з таких ще головних факторів – це контроль шкідника. Якщо на ваших складах зберігається продукція, там за певний час може завестися багато шкідника, такі як вогнівка, зернівка, молі, довгоносик, в народі ще називають кузька, ті самі миші, пацюки, вони сильно шкодочинять нашій продукції, тому їх контроль є дуже-дуже важливим. В HIMAGRO M є чудовий продукт, з яким дуже легко і якісно боротися з шкідниками запасу. Це препарат під назвою ФУМІФОС, має діючу речовину фосфід алюмінію. Він у вигляді таблеточок. Таблеточки можна розлажувати як і в насипи з зерном, так і в мішки, в беги, в ящики, будь-що. Можна просто знезаражувати пусте приміщення. При контакті таблетки з вологою атмосферного повітря виділяється прозорий газ фосфін, який бореться з нашими шкідниками. Компанія на сьогоднішній день підготувала різне фасування препарату, яке можна підібрати під кожного клієнта. Є фасування 1,5 кг, кілограм та 480 грам. Саме на останньому я хочу трошки зупинитися. Ось так виглядає баночка 480 грам. Якщо ми зрівнюємо з двома попередніми, то там таблеточки йдуть насипом в банці. Тут у нас трошки по-іншому. Також вона дуже щільно закривається. І при відкритті ми бачимо, ось там такі в нас є тубуси. Ось такий вигляд його. В кожній банці у нас по 16 тубусів, в кожному тубусі по 10 таблеточок. Це є досить, досить зручно. Вам не потрібно використовувати всю банку, ви відкрили, взяли скільки потрібно препарату, використали його, а інше закрили назад і зберігаєте для подальшого використання. Друзі, дане фасування є дуже практичним для малих фермерів, одноосібників, дачників, хто займається овочами, садами, ягідниками. Тому що крім комірних запасів, нас також і дуже сильно шкодочинять гризуни, такі як кроти, сліпаки на ваших ділянках. Даний препарат їх не вбиває, але досить непогано відлякує. Яким методом? Ми знаходимо кротовину чи нірку, туди ложимо одну-дві таблеточки, прикопуємо його ґрунтом і через певний період часу наші непрохані сусіди вже будуть виселені з ваших ділянок. Тому користуйтесь та якісно зберігайте свої надбання.